На ринку, внутрішньому ринку Європейського Союзу та, власне, у блоці законодавства ЄС основними двома директивами, поміж всіх інших актів, є директива про електронну комерцію 2000 року, а також директива «Інфосок» трошки пізніше, вона була прийнята в 2001 році. У розрізі першої директиви встановлені деякі пункти стосовно можливої відповідальності та випадків, у яких випадках провайдери, інформаційні провайдери будуть нести відповідальність за розповсюдження контенту в інтернеті. Зокрема, покриваються такі аспекти, як дефамація, порушення авторських прав, піратство торгових марок, оманлива реклама, недобросовісні комерційні практики, а також дитяча порнографія. Директивою визначені, власне, визначення постачальника, одержувача послуги та споживачів, що є, власне, доволі стандартними. Інформаційний посередник на законодавстві ЄС може розумітися в двох аспектах. Одночасно власник сайту може бути як, власне, відправником або адресатом електронного документа та власне, ті лише платформи, тобто він може бути посередником між тим, хто надсилає інформацію, та споживачем. А інформаційні посередники, відповідно, це ті, за рахунок яких відбувається одержання, передача, зберігання електронних документів, а також самопереклад, підтвердження, збереження та інше. А які аспекти покриті та директивою? Це є технічний процес доступу, передача даних та зберігання, власне, про що я буду говорити на початку презентації, та які аспекти не враховані. Це регулювання гіперлінків, пошукових систем, фільтрингу та блокування. Статтею 12 передбачений загальний принцип Маркондії. Власне, в статті зазначено, що технічний посередник, тобто, власне, власник платформи або власник сайту, він не несе відповідальності за розповсюдження контенту на його платформі у декількох випадках. Якщо він не є ініціатором, власне, першопочаткової передачі інформації, якщо він не обирає фінального одержувача інформації, то він не обирає та не змінює інформацію, про що передається. Власне, ця стаття, вона є проблемною в декількох аспектах. В основному одне з застережень є про час, який посередник має, власне, зберегти чи або не змінити інформацію. В пунктом другим статті 12 директиви вказано, що зобов'язання посередника зберігати інформацію не довше, аніж це потрібно. Власне, серед членів держав ЄС є величезна розбіжність в тому щодо термінів взагалі, що розуміється довгим терміном, що розуміється коротким терміном. Одна з відомих справ — це є німецька справа стосовно LG, І в даному випадку був названий термін 30 днів, і причому дуже цікава практика, що судом було виявлено, що таким технічним посередником може бути, власне, послуга банку, який запропонував уряду надавати свої послуги щодо інтернет-банкінгу через свій внутрішній Usenet, і відповідно, але суд визнав через те, що був цей термін 30 днів і зберігав провайдер більше 30 днів, то стосовно це правило Меркондії, воно не могло бути застосоване, відповідно, на посередників покладалося зобов'язання стосовно фільтерного і так далі, тому що термін був перевищений. В інших країнах ці терміни варіюються як від 15 до 45 днів. От цей також термін обирає та змінює, він є проблемним стосовно того, що власне зі статті, яка передбачує це обмеження, доволі чітко випливає, що власне цей фільтр та будь-яка зміна, він не може відбутися без людського фактору, тому що комп'ютер як такий в більшості випадків, ну принаймні на даний момент, можливо, це збільшилось, але він не може самостійно визначити власне легальність чи незаконність інформації як такої. Тому знову ж таки це людський фактор, і знову ж таки державами-членами ЄС відбувається доволі різне тлумачення. А можна наступний слайд? Доволі різне тлумачення цього запобіжника. Інший аспект є в тому, що даний пункт він може протирічити певному телекомунікаційному пакету, який був прийнятий у 2002 році та також реформований у 2009 році. Зокрема, щодо того, що відбувається доволі різне тлумачення державами-членами стосовно питань приватності. Зокрема, є різне тлумачення стосовно питань тлумачення приватності за загальною директивою, про яка стосується приватності, яка була прийнята в 96-му році, та аспектів приватності, які включені до директиви телекомунікаційного пакету стосовно 2000 року. І, відповідно, проблема серед держав-членів ЄС полягає в тому, що вони тлумачать аспекти загальні, тобто, в принципі, загального права стосовно приватності та більш вузьких правил стосовно телекомунікацій на різних етапах. Іншою проблемою також є різний спектр послуг. Тобто саме через те, що в деяких країнах більш розвинені електронні комунікації, в тому числі, в інших країнах йде більш повільний розвиток. А от саме ці рамки стосовно Меркондії, вони так само по-різному застосовуються. Наприклад, в тому самому Paribas case так само було визначено, що банкова установа, яка вже надає, вона належить до цієї Меркондії, на відміну від німецької справи LG.
Наступним аспектом, на якому перевіряється відповідальність провайдерів, це є кешування інформації. Даний аспект, він визначається статтею 13 директиви. Тут є певні особливості стосовно визначення відповідальності провайдера, і вони перевіряються на певний перелік аспектів. Посередник зазвичай не несе відповідальності за інформацію, яка зберігається в його кеші, якщо він безпосередньо не змінює інформацію, задовольняє умови доступу до інформації користувачами, так само він задовольняє правила оновлення інформації, не перешкоджає законному використанню технологій, які перебувають на ринку, а також вдається до швидких дій у разі, якщо з'ясовує, що контент, який є належить на його сайті, він є незаконним. Знову ж таки, тут у нас виникає проблема в тому, що, незважаючи на те, що більшість країн вони дослівно, власне, інтерпретують саме положення 13 статті, є ряд країн, в яких доволі чітко та специфічно виділені певні вимоги щодо провайдерів. Зокрема, на Кіпрі національним актом номер 156 закріплена вимога щодо оновлення, мілісекундне оновлення інформації, відповідно щодо зберігання інформації в його маршрутизаторах. В Литві навіть в законі про послуги щодо інформаційного суспільства закріплено, що якщо інформація в кеш-пам'яті з технічних причин не змінилася, виключення відповідальності залишається. І на Мальті, наприклад, зокрема, абсолютно відсутнє поняття щодо кримінальної відповідальності щодо даних аспектів. Один з аспектів, щодо якого виникає найбільше проблем, зокрема у розрізі, наприклад, останніх українських тенденцій, це проблеми щодо відповідальності щодо хостингу. Відповідно до статті 14 директиви, посередник загалом звільняється від відповідальності у випадках, якщо він не знає про незаконну діяльність, та у випадку обізнаності та навпаки, якщо у випадку обізнаності він вдається до швидких дій з приводу усунення можливості доступу до інформації. А проблемні аспекти тут полягають дійсно у фактичному знанні. Найважливішим фактором у визнанні, відповідно, відповідальності чи невідповідальності провайдера є факт, чи було виявлено у нього фактичне знання про наявність правопорушення. Зокрема, на даний тест він відбувається як у випадках кешування, але в більшості все-таки він застосовується щодо сфери хостингу. Проблема полягає в чому? Знову ж таки, відсутність прямого та доволі універсального тлумачення на рівні директиви, відповідно, членами, державами-членами ЄС дана абсолютно доволі різні тлумачення. Зокрема, були знайдені в національному законодавстві такі терміни, як неправомірна інформація, явно неправомірна інформація та явно неправомірна інформація.
Є основні чотири проблеми стосовно даної сфери та визначення відповідальності посередників стосовно хостингу. Перша. Це дійсно є проблема в тому, що не завжди явно вдається оцінити нелегальність дій. Причому тут на декількох рівнях, як, власне, для власників сайту, так і, можливо, навіть на подальших рівнях, як для судової влади, для тієї самої прокуратури. Зокрема, це може стосуватися певних понять моралі, зокрема, порнографії та педофілії. Наступним етапом є конфлікт норм інтересів. У даному випадку у нас на одній вазі лежить свобода слова, на іншому випадку може дійсно мати місце порушення прав людини, зокрема, якщо справа стосується дифамації. Третім аспектом є все-таки той об'єм інформації, він все більше і більше перевищує об'єм інформації, який знаходиться у друкованих ЗМІ. Відповідно, моніторити, якісно моніторити всю інформацію стає все більш далі неможливо. І інший аспект, що не завжди повідомлення про порушення надходить від добросовісних сторін, наприклад, зокрема, в випадках як неправомірної конкуренції. А стосовно тлумачення поняття фактичні знання в державах-членів ЄС. В законодавстві Нідерландів та Іспанії було чітко зазначено застереження про повідомлення, якщо воно надходить від невідомої сторони, або навіть якщо неможливо визначено достовірно, від кого надійшло повідомлення, воно є недоречним і єдиним вагомим аргументом, стосовно якого провайдер може бути визнаний таким, що несе відповідальність, є лише рішення суду. У законодавствах Фінляндії та Литви було впроваджено практику контрповідомлення, відповідно, що обов'язковим є процес, що провайдер має попередити про розповсюдження інформації та видалення контенту, і тільки у випадку, якщо, відповідно, особа, яка розповсюджує інформацію, не вдається до цього, лише після того починаються подальші кроки оспорювання. В Німеччині та Австрії процедура попереднього розгляду перед видаленням. Відповідно, скликається експертна комісія та певними відповідальними органами розглядається взагалі контент та оцінюється на його неправомірність чи неправомірність. Зокрема, доволі цікавою є справа Швеції, яку називається Hårförvaltningen för Västra Sverige, наскільки я його правильно вимовила. Історія така, що на місцевому рівні суд визнав власників інтернет-хостингів винними у співучасті у правопорушенні. Зокрема, їм було зазначене розпалювання ненависті через те, що оператор, маючи фактичні знання про зміст матеріалу, як зазначав позивач, він не видалив його з дошки оголошення, відповідно, з форуму. Тобто це був форум на сторінці.
Верховний суд, так як, в принципі, перші інстанції вони визнали провайдера винуватим, Верховний суд, в свою чергу, визнав, що не видаляє через те, що провайдер не видаляв повідомлення, проте в зв'язку з фактом з тим, що він, власне, вів безпосередній діалог, він не мав фактичного знання про злочинний характер повідомлення. Результати пошуку, які поділяються, власне, на два етапи. Це є природні результати пошуку, які випливають, та AdWords. Найпроблемнішим є, в принципі, комерційні результати пошуку та AdWords. В даному випадку на провайдерів покладена більш жорстка відповідальність з приводу того, тому що взагалі вони несуть відповідальність, так як це комерційна є діяльність. Стосовно природних результатів пошуку, більш м'яка, тому що взагалі було визнано, і, зокрема, судом ЄС і парламентом ЄС, що пошукова система, взагалі пошук інформації, вони все ближче і вони зараз вже визнані правами людини. Тому в даному випадку будь-яке втручання в національне законодавство, воно протирічить внутрішньому ринку та взагалі праву ЄС. Наступна директива, вона стосується інфосок та більш розповсюджується, власне, стосовно відповідальності власників блогів та форумів. В більшості країн, і, наприклад, зокрема, доволі яскравим прикладом є Франція, стосовно відповідальності посередників та власників для блогів є модель такого типу, що контент в більшості перевіряється постфактум, тобто не існує жодної прецензури, не існує жодних взагалі обмежень з приводу розповсюдження контенту. Проте стосовно деяких аспектів, якщо це є певні специфічні сайти, існує певна така категорія перевірка апріорі.